Агентство С Ш А з міжнародного розвитку радо можливості підтримати партнерів через свої проекти в їхньому прагненні просувати різноманітні інновації як важливий фундамент для відновлення і розвитку України. Місцеве самоврядування з його основними завданнями надавати якісні послуги повинне постійно адаптуватися та використовувати інноваційні інструменти, щоб відповідати вимогам часу. Через наші проекти, які підтримує агентство, ми надаємо можливості місцевим лідерам реалізовувати інноваційні рішення, що вирішують проблеми війни та будують більш ефективні, прозорі, спрямовані на громадян системи державного управління.
Innovation remains critical, especially now during time of conflict. By embracing a holistic approach, governments can drive positive change, improve government effectiveness, and better meet citizens' needs. Let this forum be the platform to acknowledge challenges and discuss innovative strategies, to share successful experiences and inspire one another to persevere.
Інновації – це завжди хороші зміни, це завжди хороші перетворення. Впровадження сучасних нових проєктів – це завжди розвиток громади в кращу сторону. Ми громада, яка прагне ставати кращою саме завдяки впровадженню нових технологій, нових рішень, в тому числі і цифрових. Зовсім нещодавно мали таку можливість перейняти досвід із сусідньої громади і в по впровадженню системи «Голос». От якраз і сьогодні почули цю ж саму практику і хороший відгук про неї, і маємо намір впроваджувати систему електронного голосування для депутатів «Голос». Надзвичайно цікавою є практика проекту «Територія безпеки», яка впроваджується у Львівській області. Я думаю, що це теж для нас хороша ідея.
Інновації – це рушійна сила розвитку громад та територій. Зазвичай, впровадивши одну, з легкістю хочеться реалізувати і іншу, тим самим полегшити життя громадян. Мені, як керівнику ЦНАПу, досвіду відомо, наскільки важливі інновації для спрощення процедур і життя громадян.
Ну, якщо говорити про якісь такі інновації, які ми запровадили безпосередньо в нашій Оброшинській територіальній громаді, це є, напевно, системи електронного голосування, яка зараз закупляється нашими партнерами в рамках американської допомоги ю ес ей ай ді «ГОВЕРЛА». Також ми зараз запровадили електронний документообіг, що так само суттєво полегшує роботу нам в співпраці з районною адміністрацією, з військовою обласною адміністрацією, також з іншими органами, які використовують електронну систему документообігу.